У листопаді 2022-го, ще до офіційного релізу першої частини, у медіа почали з'являтися повідомлення, що студія Blumhouse розглядає можливість створення продовження фільму «Меган». На той момент стрічка тільки готувалася до широкого прокату, однак вже встигла викликати ажіотаж серед глядачів завдяки вірусному танцю Меган і активному промо у соцмережах. Після прем'єри «Меган» у 2022-му фільм став справжньою несподіванкою в прокаті. За бюджету приблизно в 12 мільйонів доларів він зібрав понад 180.
Що? Йохана гора!
Такий комерційний успіх не залишив сумнівів у необхідності продовження, і вже за кілька тижнів студія Universal офіційно дала зелене світло для нового проєкту. Режисер першого фільму Джерард Джонстон підтвердив, що студія вела з ним переговори щодо продовження, і він зацікавлений повернутися до роботи над новою частиною. Продюсер Джеймс Ван зазначив, що у них з командою вже є конкретне бачення, в якому напрямку може розвиватися історія, і наголосив, що світ, у якому існує Меган, має величезний потенціал для розширення.
Так. Наша контора маленька, але потенціал дозволяє нам агресивно розширюватись.
За словами Вана, він і сценаристка Акела Купер від самого початку планували створення не просто одного фільму, а цілої франшизи із глибшою темою етики штучного інтелекту, батьківства та психології дітей у цифрову епоху. У січні 2023-го Universal офіційно оголосила назву сиквелу «Меган 2.0», а також попередню дату релізу. Акела Купер, яка написала сценарій до першого фільму, підтвердила свою участь у роботі над продовженням, пообіцявши ще більше чорного гумору, жахів і суспільної сатири. Повернення Джонстона у режисерське крісло також було схвально сприйнято фанатами, адже саме його стиль став візитівкою першого фільму. У подальших інтерв'ю представники студії натякали, що «Меган 2.0» стане не просто повторенням успішної формули, а отримає глибший сюжет, масштабніші сцени, нових героїв і, ймовірно, розширить межі лялькового жаху у несподіваному напрямку. Підготовка до зйомок розпочалася у першій половині 2024 року, а основний знімальний процес стартував 15 липня 2024 в Окленді, Нова Зеландія. Саме там проходила більшість сцен і першого фільму.